Через повторний обстріл Києва загинули чотири людини. Попередньо падіння уламків зафіксовано у Дніпровському районі. Часткове руйнування будівлі медичного центру «Ісіда», відомого як приватного пологового будинку. Відомо про чотирьох загиблих та трьох травмованих. Інформація уточнюється. А такий вигляд має будинок у Солом'янському районі Києва після ранкової російської атаки. Частина верхніх поверхів будівлі зруйнована.
Поверха майже немає.
У вас квартира як?
Е, ну, квартира, я думаю, якби не моноліт, те, що я кажу, да, тут е, моноліт стіна, то, мабуть, не вийшло. Ну, там стінку упала.
У Києві у житловому будинку на Сирці повністю знищений один під'їзд. Зараз з-під завалів рятувальники намагаються дістати людей. Вони чують їхні голоси. Про це повідомляє мер Віталій Кличко.
Десь приблизно сімнадцять квартир зруйновано. Рятувальники зараз працюють, ми чуємо, чуємо голоси, люди знаходяться під завалами, робимо максимально, щоб швидко врятувати цих людей. Тобто роботи, роботи йдуть і в цьому районі міста Києва.
Національна поліція України повідомляє, що нині терористи обстріляли Київ, Київську область, Дніпро, Кривий Ріг, Донецьку область. Наразі відомо про двадцяти одного загиблого та шістдесят вісім постраждалих. І аби допомогти нашим Збройним силам обороняти наші мирні міста, Р Б К Україна проводить збір на F P V-дрони для сто дев'ятої бригади. Наша мета – зібрати півтора мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Пам'ятайте, кожна гривня наближає перемогу України.